Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Як завжди, у нас на початку місяця звіт по моєму проєкту «Закінчити догляд» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я цей проєкт веду вже, якщо не помиляюсь, третій рік. І, знаєте, мені прям дуже допомагає тримати в якомусь в порядку свої засоби доглядові, якісь свої запаси, тому що я, наприклад, взяла якийсь засіб у використання, якщо я, наприклад, його по якійсь причині не закінчила і взяла щось інше на затест, то я вже відмітила, коли я, до якого терміну мені потрібно його закінчити. Все, і цей проєкт допомагає мені якраз е, все закінчити, що по термінам, е, ну, щоб нічого по термінам не е, пройшло, щоб нічого там не застоялося. Прям е, дуже е, класний проєкт. Наприклад, я знаю, що в цій категорії мені потрібно закінчити спочатку скільки-то засобів з проєкту, а потім уже брати все, що хочеться там далі, але спочатку ці засоби закінчити. І це прям мега класно. Я вже не один раз себе запевнювала, що от реально не, ну, не зря я почала цей проєкт. Тому такий <laughs> ліричний відступ. Тому давайте подивимось, які в мене результати були за місяць. Знову багато порожніх баночок. Якось я дуже продуктивна в цьому році по проєктам, що в доглядовому дуже швидко йду, що в декоративному також дуже гарні результати. Прям я задоволена собою в цьому аспекті, тому давайте починати. Перед вами стоять продукти, які, якими я не користувалася в цьому місяці, в них нема результатів. І давайте подивимось. З цієї сторони в мене засоби в цій купці для тіла. Якось іще для тіла трошечки в мене є такі проблемні категорії. Так, тут в мене ось такий спрей для підсилення засмаги. Ну, він чекає вже літа, тоді вже я його буду активно використовувати. Також ось такий спрей-лосьйон для тіла Avon Care з кавуном. Також класнючий засіб, але також буду вже його в жарку погоду використовувати. Ось таке масло для кутикули Міс Павлова. Також користуюсь, але переливаю в інший засіб, в іншу, в засіб, в іншу упаковку, в якій більш зручно.
Також ось такий лосьйон для тіла, також Avon Care з кавуном, якраз ось після цього звіту відразу понесу, поставлю у використання, буду тепер ним займатися. І ось такий ще із кокосом, цей поки що постоїть, поки я цей не закінчу. Так, і ось такий крем для ніг, це була лімітка зими з апельсином та з чим? І з корицею. Дуже приємний такий аромат, також поки що стоїть, поки я інший закінчую крем. І давайте відразу покажу саме для тіла, якими засобами я користувалась, в яких є результати. По-перше, це ось такий, ось така маска Planet Spa Avon з маслом ши. Мені дуже подобається, використовую для ніг, інколи для рук, так як можна і для того, і для того ним користуватися. Такий величенький об'єм. Дуже я люблю цей засіб, в мене це вже не перша упаковка. Прям обожнюю, дуже гарно живить шкіру, прям супер. І аромат просто бомбезний. Щодо результатів, то його я важу на вагах, і в тому звіті було сімдесят сім грам, цього разу шістдесят три. Видно, що я його повикористовувала, що не може не радувати. Далі, ще для тіла із цієї ж серії лімітованої ось такі два засоби. Ось такий скраб для ніг, для п'яточок. Знаєте, якось користувалася, але чомусь по вагах взагалі результату майже нема, лише один грам. Не знаю, чому так, було сімдесят дев'ять, зараз сімдесят вісім. Ну, якось дуже так, не дуже швидко він у мене йде, але, в принципі, в цьому році точно використовую, тому нічого, нічого такого, все гаразд. Ось такий ще засіб для ванночок з цієї ж серії. Тут я відмітки роблю. Ось де скільки використала, приблизно, бачите, однакова кількість у мене за місяць іде. Побачимо, можливо, потрібно буде трошки частіше, тому що якщо такими темпами, то не знаю, можливо, і не вспію до кінця року. Побачимо. Так, це такий засіб. Для тіла це всі засоби, які беруть участь в проєкті. Як бачите, не дуже то й багато. Так, і тепер давайте для волосся. Для волосся зовсім лише тільки два засоби залишилось. Якось саме Догляд за волоссям я взагалі привела до ладу, в мене взагалі немає ніяких засобів таких, які потрібно швиденько використати. У мене все гаразд. Користуюсь тепер всім, чим хочу. І засоби, які ще залишаються, це ось такий лосьйон Avon Planet Spa з маслом оливи. Ось де скільки використала. В принципі, якщо постаратися, то в квітні можу його закінчити. Мені подобається, волосся таке більш живе стає, більш таке розсипчате, гладеньке, але вже в компанії нема цього засобу, тому особливо розповідати нема сенсу. Так, і ось таке масло для волосся, для кінчиків. Також Avon, це в нас Advanced Techniques, абсолютне живлення. А результат ось де ось такий за місяць. Ну, знаєте, це масло, ось де, взагалі його небагато потрібно, тому, в принципі, результат нормальний. І взагалі, щодо масел для волосся, я не дуже, знаєте, там так засмучуюсь, якщо не швидко він іде, тому що я вважаю, масло особливо сильно там не може пропасти, щось з ним трапитись, особливо ось таке жирне. Тому, в принципі, буду користуватися. В цьому році то я його точно закінчу, але сильно не буду там <laughs> поспішати. Як користується, так і користується. Так, для волосся це все. Тепер у нас залишилось обличчя. Ну, от саме для обличчя трошечки більше всього потрібно закінчувати. Особливо в мене виявились проблемними це тоніки для обличчя та маски. Їх найбільше в проєкт взяла, бо якось назбиралося вже відкритих засобів. Так, і давайте подивимось, що в чим я не користувалась. По-перше, це ось таке молочко для демакіяжу Доктор Санте з огірком. Поки що стоїть, тому що я закінчую міцелярку, яку потрібно швидше закінчити по термінам. Це молочко ще може трохи постояти. Далі, ось така маска мінеральна, також цієї ж серії з огірком. Мені подобається, але зараз поки що і так багато в використанні масок. Ось така маска скраб з цієї ж серії. Знаєте, сам скраб, він дуже такий делікатний. Ну, мені все одно подобається користуватись, гарно освіжає обличчя, але поки що закінчую інший пілінг. Ось такий тонік від Cleanse Plus.
Також поки що чекає, бо з тоніками в мене прям особлива запара вийшла. Ну нічого, будемо якось розбиратися. Ось така маска Талія з рожевим грейпфрутом. Насправді тут, бачите, не дуже то її багато, але, як я й сказала, поки що в мене і так багато масок у використанні зараз, тому трошечки нехай почекає. Далі ось така пінка Avon Nutra Effects, це матуюча, гарна пінка, її тут ось трошки більше половини. Зараз інша пінка у використанні, і потім вже візьму її. Так, і ще ось такий тонік Талія з рожевим грейпфрутом. Також гарний, але поки що ще до нього черга не дійшла. І ось такий тонер від Rituals Relance. Це взагалі новий, невідкритий засіб. Просто що по термінам він у мене вже в запасах застоявся якось дуже, тому потрібно використати в цьому році. Але нічого, використаю, звичайно. Так, давайте ось сюди поставлю. І тепер саме по засобам, якими я користувалася, в яких є результати. По-перше, ось така міцелярка від Cleanse Plus, як і тонік. Дуже великий об'єм, аж чотириста дев'яносто мілілітрів. Ось в мене скільки було на то, на той звіт, і я зовсім ось трошки використала, тому що я закінчувала іншу міцелярку. І як я її тільки закінчила, поставила цю в постійне користування і ну, ось трошечки використала, тому що ось, ну, реально на днях лише поставила її. Тому ось такий результат, але тепер уже буду більш активно саме нею користуватись. Так, далі ось така пінка для вмивання Relance Rituals. Ось де вона була новенька, повна, і ось скільки за місяць її використала. В принципі, можливо, в квітні навіть і закінчу якраз до наступного звіту. Сама пінка по дії мені подобається, вона гарно очищає обличчя, освіжає, аромат дуже гарний, але дуже великий мінус, дуже поганий дозатор. Він видає дуже-дуже погану піну. Вона е, така, З водичкою, дуже така скудненька, потрібно, щоб мені вмитися, робити натисків чотири, щоб хоч трохи щось набралося в долоню. Тому саме дозатор взагалі дуже-дуже поганий. Напишіть, будь ласка, в кого була така пінка, у вас також таке було, чи це просто в мене дозатор зламаний ізначально був? Я оце не можу зрозуміти, чи він у всіх такий, так видає погано продукт. Мені оце прям цікаво. <clears throat> Далі, ось такий тонер для обличчя, Біотін бренд. Також не так давно я його поставила в постійне користування. І ось де скільки використала. Він також був новенький. В принципі, непоганий тонер, він з кислотами, тому як коли наношу, то от трошечки є таке, як наче пощіпування, але воно таке мінімальне, тому я думаю, що воно так, в принципі, і потрібно буде. Із цієї ж серії ще ось така очищаюча паста. Це таке, як можна і маску, як скраб можна використовувати, як просто засіб для очищення, ну, для вмивання, три в одному. Користуюся. Ось де скільки використала за місяць. Зараз уже буду, поставлю його трошечки частіше ним користуватися, щоб поскоріше його добити. В принципі, непогано очищає, але він, знаєте, трошечки і підсушує обличчя, тому потрібно гарно потім зволожувати. Ось такі далі залишається ще скатка талія з рожевим грейпфрутом. Ось деякий результат. А насправді вже тут прям дуже мало закінчилось. Бачите, от скільки, і воно вже така. Тому в цьому місяці я точно вже її закінчу. Мені дуже подобається цей засіб. Дуже гарно очищає обличчя, вирівнює тон і при цьому не пересушує, а навіть обличчя таке якесь зволожуюче залишається. Тому прям дуже задоволена, я б ще раз би його собі б купила. Так, так, що тут у мене? Ось така маска від BioAqua з гранатом. Це зволожуюча. Бачите, скільки вже залишилось? Насправді не так то й багато, але її небагато і потрібно наносити. Вона, бачите, йде з такими гранулками. Насправді маска мега-мега крута. Так, зараз ще скажу по результатам. Я її зважую. І на той звіт було вісімдесят чотири грами, зараз шістдесят один грам. Ну, так використала.
Якщо повезе, можливо, в цьому місяці її закінчу. Вона мега класно зволожує обличчя. Це нічна маска, її на ніч потрібно наносити, і потім вже, ну, зранку ви вмиваєте, змиваєте її. Обличчя мега гладеньке, таке прям дуже зволожене, ну супер класне обличчя. Але потрібно небагато наносити, і потрібно наносити не прямо перед самим сном, а трішки раніше, щоб ви походили, щоб вона встигла вібратися, бо в неї є така липкість. Якщо забагато наносити і вона не встигає вібратись, то як, як лягаєте, є відчуття, що ваше обличчя до подушки трошки липне, тому потрібно небагато її наносити. А так, взагалі, саме по дії вона мені дуже сподобалась. Тому, в принципі, якщо вас не лякає липкість, то можу вам рекомендувати. Так, і, в принципі, все. Це всі засоби, які залишаються далі в проєкті. І тепер покажу саме вже порожні баночки за цей місяць. Так. В мене їх в цьому місяці також багатенько назбиралось. І давайте подивимося, що ж саме в мене закінчилось. По-перше, ось такий нічний крем для обличчя Лівеста. Це був в наборі, ще був денний крем. Дуже мені подобається цей крем, він реально класний, що нічний, що денний. Тому, в принципі, я б собі, напевно, ще повторила, як в Лівесті буду там, можливо, замовлення робити, по якійсь акції побачу, то точно собі візьму. Класний крем, мені прям підійшов, можна сказати, ідеально. Так, далі. Ось такий спрей закінчився. Це Planet Spa з зеленим чаєм. Його прямо на обличчя з флакону не можна було розподіляти, бо він дуже плювався. А я саме наносила на долоні і потім отак такими прихлопуючими рухами розподіляла по обличчю. Він дуже гарно освіжав обличчя, зволожував, але вже, знаєте, під кінець вже якось, не знаю, чи обличчя звикло, чи не знаю, в чому справа, але якось почало трошечки підсипати. Я не знаю, можливо, навіть через нього, можливо, не через нього. Я так і не зрозуміла, чому. Але от зараз в мене, просто в мене зараз і інший тонік, і інші креми для обличчя, тому не знаю, через що саме, але зараз все нормально, зараз уже мене не сипе. Тому не знаю. Але, в принципі, цього спрею вже нема в компанії, тому В принципі, ну, нема сенсу сильно про нього і розповідати. Але мені подобався, що він гарно освіжав. Ось така міцелярка закінчилась, також великий об'єм, чотириста мілілітрів, матуюча Avon Nutra Effects. Мені подобалась міцелярка, вона не пекла очі, гарно знімала макіяж. Так, якийсь дуже стійкий макіяж вона, звичайно, вам не, не змиє, але повсякденний то прям дуже гарно знімала. Так, ось такий шампунь закінчився, мега об'єм Avon Advanced Techniques. Мені він не підійшов, тому використовував його чоловік. В принципі, йому подобався, нарікань ніяких не було. Тому, ну, а мені не підійшов, він мені заслабкий для мого жирного волосся, дуже погано очищав. Також закінчилась ось така пінка для вмивання з огірком доктор Санте. Подобалась мені пінка, і дозатор непоганий, і, о, до речі, потрібно буде взяти, напевно, цей дозатор, спробувати переставити в оту пінку від Relance, подивитися. Можливо, з цим дозатором просто краще буде. Дуже гарно очищав, освіжав обличчя, тому, в принципі, взагалі оця серія з огірком мені подобається. Також закінчилась ось така маска для обличчя Лівеста, охолоджуюча, це від набряків з зеленим чаєм. Дуже класно. Я однозначно буду ще її повторювати на літо, тому що, ну, прям такий ефект, вона і очищає, вона і якось наче підтягує обличчя, дуже освіжає, охолоджує. Прям, якщо зранку ви якось ще не прокинулись, то наносите оцю маску і оцього охолодження, то, знаєте, прям відразу прокинетесь. Тому прям дуже-дуже мені вона сподобалась, з задоволенням користувалась. А також закінчився ще ось такий в мене крем також з огірком кукумбер доктор Санте. Ось нічого немає. Мені подобається, що в склі, це дуже так виглядає солідно. І сам крем мені прям дуже підходить, використовувала на день. Він дуже такий легенький, зволожуючий. Ну от реально, для жирної шкіри це прям дуже гарний легенький крем. Можу рекомендувати.
Ось такий крем закінчився на всі випадки життя, домашній доктор. Використовувала для якихось мега-сухостей, коли в мене були вовки в носі під носом, коли захворіла, також змазувала, щоб саме ну, вони не пересихали і мені не стягували. Тому я розм'якшувала саме цим кремом. Ну, взагалі, не знаю, він дуже-дуже жирний, бо він тут дуже багато масел різних. Тому, ну, якось не знаю. Не буду я повторювати. Дуже якось, ну, я не бачу, знаєте, що от він якийсь е, дуже вам необхідний, якийсь незамінний. Я не можу такого сказати, тому, е, скоріш за все, не буду точно повторювати. Так, і останнє це ось такий спрей для волосся. Ось цей бренд, не знаю, не буду читати, коверкати, щоб, бо неправильно ще прочитаю. Це проти випадіння. Це самий крутий спрей проти випадіння, який в мене був. Дуже багато я перепробувала, але всі мені жирнили саме коріння. Я наносила і або відразу відчувала, що волосся наче жирне, або просто воно жирнилося мега швидко. Цей спрей, він навпаки так освіжає шкіру голови, коріння, що навпаки, начебто ще більш така, здається, свіжа голова, свіжі, свіже коріння. Тому і реально ефект був, коли я почала, в мене якраз було дуже таке випадіння, і я користувалася цим спреєм, і реально він мені допоміг. У мене перестали випадати, випадати волосся, тому я можу однозначно радити оцей спрей. Він, звичайно, не бюджетний, але ефект є. Тому прям класний, рекомендую сто відсотків. І давайте підведемо такі маленькі підсумки. В цьому місяці в мене закінчилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять засобів. Це супер. В тому місяці вісім, в цьому дев'ять. Ну, гарно йду, знаєте. За три місяці проєкту, ну, в цьому році, цього, цьогорічного проєкту за три місяці, я закінчила двадцять два продукти. Ну, це просто супер. Я перевершую всі свої результати за попередні роки. Тому просто супер. І е, тому в мене е, далі залишається е, двадцять три продукти.
Думаю, що в наступному місяці, можливо, не буде прям так багато порожніх баночок, але побачимо. Але дуже-дуже допомагає мені цей проєкт, тому пишіть, хто також почав такі проєкти. Бачила, що багато дівчаток також почали. І Наталія Захарова бачила, що почала, також вона задоволена поки що цим проєктом. І е, Лізочка також почала такий проєкт. Ну, <laughs> Ліза там взагалі дуже багато продуктів взяла, е, більше, ніж в мене, тому також е, успіхів їй в її проєкті. Тому пишіть, е, хто також, можливо, планує, е, буде дуже цікаво дізнатися, чи, можливо, хтось просто для себе веде, хто ну, не знімає, не веде канал, а просто для себе веде, також пишіть, як вам. Ну, а ми побачимось вже в наступному відео, вже подивимось порожні баночки мої за місяць. Тому, кому таке цікаво, також підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео. І скоро побачимось. Всім па-па!